Про важливість для України підписати угоду про асоціацію з ЄС говорить і президент Європейського банку реконструкції та розвитку. На його погляд, зближення з ЄС, окрім всього іншого, допоможе Україні розвивати та модернізувати свої інституції. Загалом економічну перспективу України президент банку, що є її найбільшим кредитором, оцінив з оптимізмом. На його думку, країна стоїть на порозі великих позитивних змін та вже є зразком для наслідування в певних сферах. Щоправда, передумовою розвитку повинні стати реформи та боротьба з корупцією. З президентом Банку реконструкції та розвитку розмовляла Тетяна Ворожко.
Президент Європейського банку реконструкції та розвитку Сума Чакрабарті закликав Україну якомога швидше провести структурні реформи.
We're encouraging, whether it's countries from the Balkans all the way through to Central Asia, the same issue comes up.
Ми це закликаємо робити скрізь від Балкан до Центральної Азії. Проведіть реформи зараз, бо економічне відновлення не за горами, але для того, щоб ним скористатися, ви повинні бути готові мати більш вільні ринки.
Just reform now, because the recovery is coming, and to take advantage of it, you have to have a more open market economy.
На його погляд, підписання угод про асоціацію та вільну торгівлю з ЄС Україні без сумніву з цим допоможе.
But the key thing, I think, for many countries in Eastern Europe, they've said when they've joined the process, is the impact it has on institutional steering, improving institutions, developing those institutions, so they're really modern and open.
Основною перевагою від процесу вступу в ЄС для країн Центральної Європи, про що вони самі говорять, став вплив, який цей крок мав на розвиток їх інституцій, на їх покращення, розвиток та модернізацію.
And those are the sort of benefits that I can see if Ukraine goes down this path.
І саме цей ефект я очікую і для України.
На відміну від Росії та багатьох інших країн, де працює ЄБРР, Україна має досить диверсифіковану економіку. Українське сільське господарство може прогодувати половину Європи та Північну Африку, а промислове виробництво стати конкурентоспроможним на європейському ринку, вважає президент ЄБРР.
And so it's no cue because
Але це лише з умов покращення інвестиційного клімату та зниження корупції.
Well, I think the key thing for us is not just the signing of the agreement. The key thing for us is for Ukraine to take some of the reform measures that we and Ukrainians have been talking about.
Для нас основне навіть не підписання угоди з ЄС, а запровадження реформ, про які ми вже давно говоримо.
You know that we have been very much at the forefront of trying to say, you need to improve your investment climate.
Ми одні з тих, хто найголосніше закликає Україну покращити свій інвестиційний клімат, переконати іноземних інвесторів прийти до вас, нових інвесторів.
You need to persuade foreign investors to come here, fresh new foreign investors, not the same ones again and again, they're there anyway, but new foreign investors.
Україна має заохочувати і внутрішніх інвесторів, які теж занепокоєні інвестиційним кліматом.
You need to encourage domestic investors.
Цього року ЄБРР значно знизив обсяг інвестицій в українську економіку, практично поставивши ультиматум – або корупція, або кредити. Пан Чакрабарті вважає, що український уряд та особисто президент Віктор Янукович його почули. Вже до кінця року має бути підписаний меморандум про порозуміння, що надає антикорупційний захист українському та іноземному бізнесу.
We are not far from being able to agree an MOU, which would involve government, of course, would involve EBRD, where we have to take the lead on this, but it would also involve the World Bank, IMF, and other serious international institutions.
Ми наблизилися до підписання меморандуму про порозуміння між урядом, ЄБРР, Світовим банком, МВФ, іншими серйозними міжнародними інституціями, а також компаніями, які працюють в Україні.
Also, very importantly, it would involve businesses in Ukraine.
Єдине, про що лишилося домовитися, так це про те, як саме працюватиме омбудсмен чи орган з якоюсь іншою назвою, який розглядатиме скарги компаній на корупцію.
It was very important for us that business, chambers of commerce, really brought business into this as well. So I think we're not far from and we can agree on that.
Це останнє, про що йде розмова. Ця ініціатива має дуже сильну підтримку від уряду, а також від президентської адміністрації та особисто від президента.
The last thing to agree now is very much what does an ombudsman, it doesn't have different titles for the same thing, but some sort of
А з червня цього року банк отримав можливість видавати позички в національній валюті в Україні.
Such a great development, it really is, because for many years we've been discussing this with Ukraine, as you know, I think.
Це так добре. Ми це обговорювали багато років в Україні. У лютому, коли я був у Києві, я звернувся до президента і сказав, що неможливість брати позички у національній валюті дуже пригнічує розвиток малого та середнього бізнесу, тому що багато малих та середніх підприємств не можуть брати на себе ризик коливання курсу валют.
And I went in February and I appealed to the president, which is really holding back SME development in Ukraine, because for many SMEs, for them to take a foreign exchange risk is a terrible thing to do.
Нам треба, щоб парламент швидко рухався у цьому питанні.
So they want lending in local currency. And we needed Parliament to move quickly to agree this.
Президент попросив, щоб уряд проштовхнув це законодавство, і парламент його схвалив.
And the president asked the government to push this legislation through, and Parliament approved it.
І це надзвичайно добре. Зараз ми можемо збільшити позички у національній валюті.
And this is great news for us. So we now can expand local currency lending.
Тепер досвід України в цій галузі, говорить президент ЄБРР, вивчають в країнах Північної Африки – Марокко, Тунісі, Єгипті та Йорданії. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».